Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, студенти та аспіранти, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури, продовжують мати право на відстрочку від мобілізації. Мене звати Діана Тернова, я юрист практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». І в даному відео ми розберемо з вами найпоширеніші питання стосовно цієї теми. Чи грає роль друга це освіта чи перша? Так, відтепер рівень освіти має бути вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній частиною другою статті десятої Закону України про освіту. Тобто, якщо у вас вже є ступінь аспіранта за іншою спеціальністю або в іншому вузі, здобута раніше, в такому випадку відстрочка не надається. Що означає, що освіта має бути послідовною? Це означає, що перед тим, як здобувати ступінь аспіранта, вам необхідно здобути ступінь спеціаліста або магістра. І тільки після цього подаватися на аспірантуру. Для тих, в кого є незакінчена вища освіта, аспірантура, звісно, неможлива. Їм спочатку потрібно здобути освіту на рівні магістра. Яка форма навчання дає право на відстрочку? Денна форма навчання або дуальна? Чи грає роль вік та спеціальність? Ні, такі критерії значення не мають. Чи обов'язково навчання має бути на бюджетній основі, чи підходить і контракт? Останнім часом існувало певне невизначення щодо цього, чи буде зберігатися відстрочка для аспірантів, які навчаються за контрактом. Проте, завдяки змінам до законодавства, це право поширюється на всіх аспірантів, оскільки в законі не зазначено жодної інформації стосовно цього, а отже немає різниці бюджет чи контракт. Який має бути вуз? Вуз може бути як приватний, так і державний. Жодних обмежень стосовно цього немає. Також потрібно розуміти, що для вступу в вуз потрібен військово-обліковий документ. Якщо студент відрахується та вступить заново або поновиться, чи втратить він право на відстрочку? Нещодавно Міністерство освіти і науки України опублікувало роз'яснення, в якому зазначило, що якщо здобувач освіти у двадцять першому році вступив для здобуття бакалавра та був відрахований у двадцять третьому році, у двадцять четвертому повторно вступив, був зарахований для здобуття бакалавра, він буде порушувати послідовність. Якщо здобувача освіти було відраховано з молодшого спеціаліста, а в подальшому було поновлено для здобуття фахового молодшого бакалавра, він не буде порушувати послідовність. В яких випадках можуть мобілізувати? Якщо студент або аспірант достроково закінчує навчання або відраховується з навчання, він втрачає право на відстрочку. Після закінчення навчання студент може бути мобілізований у загальному порядку. Якщо б ви хотіли отримати детальну консультацію стосовно саме вашого питання, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.